Добрий день, малята! Запрошую вас переглянути заняття. Бажаю вам дізнатись сьогодні багато цікавого і корисного. Малята, сьогодні я хочу познайомити вас з деревом, яке називається ялина. Весною на всіх деревах з'являються зелені листочки. Ялина має теж зелене вбрання. А восени, коли на деревах листочки стають жовтими і червоними, ялина залишається зеленою. А коли настала зима і усі дерева скинули своє листя, на землю ялина залишається зеленою. На своїх вітах ялинка має багато-багато зелених голочок, і називаються вони хвоя. Голочки хвоїнки насправді це теж листочки, тільки іншої форми. А ще в голочках ялинки знаходиться багато ароматних масел, тому ялинка дуже запашна. Ялинка має форму піраміди, і верхівка ялинки завжди гостра. Малята, погляньте, як багато ялиночок виросло. Але ці ялинки маленькі, а щоб ялинки виросли великими, знадобиться дуже багато часу. Коли ялинка виростає великою, на ній з'являються шишки. А взимку насінням з шишок годуються птахи і білочки. А коли приходить час зимових свят, ялинка перетворюється на казкову красуню. Її прикрашають вогниками, кульками, намистами, і під ялинкою з'являються подарунки. Якщо зрубати ялинку в лісі, вона загине, тому в домівках треба прикрашати штучні ялинки. Вони теж дуже гарні. Тим самим збережемо природу і довкілля для людей і тварин. Малята, дякую вам за увагу. Наше заняття вже закінчилося. До побачення!